Без підтримки партнерів Україні вистачить ракет для роботи систем ППО лише до кінця березня. Про це пише The New York Times із посиланням на американських чиновників. Газета зазначає, що Україна має гостру нестачу солдатів та боєприпасів. Це може вплинути на ускладнення проведення локальних контратак вже з наступного місяця. Водночас у матеріалі йдеться, що Росії буде складно швидко наростити потенціал, достатній для проведення масштабного наступу на сході України. Військові аналітики вважають, що 2024 стане для України роком відновлення, а новому головнокомандувачу ЗСУ генералу Олександру Сирському доведеться шукати рішення для ефективного використання солдатів. Так, до нашого ефіру вже долучається Андрій Крамаров, військовий аналітик, і цю ситуацію, власне, будемо обговорювати далі із ним. Мої вітання, пане Андрію.
Вітаю вас.
Отже, давайте розбиратися. З одного боку, публікації, до прикладу, як ось ця в New York Times, де говориться про те, що Україні вистачить ракет до систем ППО лише до березня. Ну от, розуміємо, може десь спонукати американських сенаторів активніше голосувати і конгресменів, активніше голосувати за виділення допомоги нашій державі. З іншого боку, такі статті, вони ж цілком можуть створювати панічні настрої серед українського населення і грати на руку Російській Федерації. Що скажете з цього приводу? Де тут правда, де істина, до чого нам готуватись?
Ну, з одного боку, казати, що у нас зараз загалом з боєприпасами, і про це всі говорять, і говорять наші військові, говорять військові аналітики, говорять військові аналітики за кордоном, говорять іноземні військові, що ситуація з боєприпасами вона почала погіршуватись, тобто при доволі інтенсивному їх використанні було розуміння, що у нас от якраз на початок лютого за відсутності належної допомоги від наших партнерів виникне проблема загалом з усіма боєприпасами якраз от на там перші там 2 тижні лютого. І це було озвучено. На жаль, Сполучені Штати Америки і Конгрес це жодним чином не стимулювало до того, щоб все ж таки проголосувати нам за нові пакети допомоги. Що стосується саме ракет для систем протиповітряної оборони, то тут насправді робити оцінку важче. Чому? Тому що, по-перше, не настільки, знаєте, це не фронт, на якому можна прогнозувати, і ми розуміємо там, при певній інтенсифікації бойових дій, який прогнозується розхід боєприпасу. Тут все ж таки залежить від частоти атак від росіян, від того, яку зброю застосовують росіяни, на які напрямки вони намагаються нам вдарити саме з неба. І тут велике питання до того, наскільки інтенсивно будуть росіяни по нам відповідно працювати. Через це, ну, можливо, і раніше у нас закінчиться. Можливо, в них зараз там наступить певне, як ми бачили, таке вже там у них бувало і по місяцю відносно затишшя щодо повітряних атак на нашу землю. І тут ми, звичайно, що розуміємо, у нас немає розходу боєкомплекту.
Ну, а от Росія на тлі ось цих новин, які озвучуються в засобах масової інформації про те, що нам бракує ракет для систем ППО, може вдаватися до частіших ракетних атак для того, аби виснажити нашу ППО швидше?
Але загалом... Ні, тут у них частота їх атак залежить від того, наскільки вони можуть, у них буде налагоджене постачання саме їх ракет, дронів камікадзе. От від цього насправді залежить. Вони от тут вже, знаєте, дещо абстрагувалися і вони, скажімо, більше виконують свої там задачі. Але плюс варто зазначити, що Україна зробила ще один, з точки зору побудови системи протиповітряної оборони, такий еволюційний крок, це саме щодо економії у використанні, перш за все, зенітно-ракетних комплексів, а натомість використання інших засобів, це і засоби радіоелектронної боротьби, це мобільні вогневі групи, це застосування там зенітних установок. У нас є випадки, коли не поодинокі, коли, наприклад, та ж зенітна установка «Гепард» збивала російські крилаті ракети. Проте загроза і величка дуже загроза від російської там балістичної зброї, гіперзвукової зброї, надзвукової зброї, як ті ж ракети Х-22, вона все одно залишається дуже-дуже висока. І, наприклад, тих же там, ну, нам критично, я вважаю, недостатньо тих же систем «Петріот» для того, щоб, ну, наприклад, той же Харків ми могли, наприклад, захистити від балістичних ракет уже корейських, які росіяни застосовують.
Ну от давайте буквально наведемо кілька прикладів. Ну от за останній місяць. До прикладу, на тлі повномасштабної російської ракетної атаки, яка сталася 29 грудня 2023 року, Британія заявила, що надасть нам найближчим часом 200 ракет для систем ППО. Далі останній пакет допомоги від Німеччини так само передбачав аналогічну допомогу. Далі ось з'явилася інформація про те, що Норвегія планує замовити ще 10 пускових установок і 4 центри управління вогнем системи ППО «НАСАМС». І тут навіть Еквадор буквально кілька днів тому, звісно, в обмін на допомогу від Сполучених Штатів заявив про те, що вони готові нам передати ракетні установки і системи ППО. Тобто ситуація не безнадійна.
Ну, ситуація з одного боку не безнадійна, але дивіться, ми і так маємо дуже високий показник збиття ракет типу Х-101, Х-555, «Калібр».
Тих же БПЛА «Камікадзе» типу «Шахед». Оце саме ті, скажімо, цілі, по яких працюють такі системи. Але ракети «Кінжал», балістичні ракети «Іскандер-М», вже корейські КН-23, ракета Х-22. Нещодавно було також застосовано нову, ну, там, типу, морського базування гіперзвукову ракету «Циркон», хоча є приємні висновки, що виявилась дуже сирою їх розробка, але тим не менш. Проти всієї цієї зброї, на жаль, у нас поки що є лише Patriot PAC-3, і то не всі у нас установки Patriot, вони саме от цієї останньої модифікації PAC-3. І от проти такої типу зброї, а давайте подивимось в ретроспективу застосування зброї, як ви сказали, з 29 грудня, і подивимося, що саме цих ракет, які, ну, у нас, на жаль, немає по всій далеко не по всій території є протидія, росіяни використовують дуже активно і, скажімо, вони непогано вивчили нашу систему ППО і намагаються бити саме тими засобами, які досягнуть цілі в тій чи іншій, в тому чи іншому регіоні України.
Пане Андрію, і тут буквально наостанок ми розуміємо, що наступна зустріч «Рамштайн» відбудеться уже за лічені дні, 14 лютого. Чи можемо ми там, до прикладу, апелювати, що нам потрібно там більша кількість патріотів, або взагалі яке необхідне озброєння ми можемо там говорити, що воно нам потрібно?
Нам, перш за все, зараз потрібно звернутися до наших партнерів в контексті надання нам боєприпасів, особливо снарядів, важких снарядів 155 мм, снарядів до GMLRS системи там «Хаймарс», М270, навіть до просто крупнокаліберної стрілецької зброї, до тих гармат, які встановлюються на БМП. Повірте, зараз такий шалений йде розхід цих боєприпасів на лінії фронту, коли ми знаходимося в обороні, ворог кидає просто, ну, шалені сили, що ми знаходимося, ну, в критичній ситуації. І хоча б, ну, давайте простий приклад, якби от у нас реально ми могли використовувати більше артилерії, наприклад, в районі тієї Авдіївки, то тримати оборону там було б набагато легше.
Зрозуміло, почули, зафіксували ваші думки. Дякуємо за роз'яснення. Андрій Крамаров, військовий аналітик, був із нами на